Вправа 536. Човен плив 3,5 години за течією річки і 2,5 години проти течії. Відстань, яку він пропливав за течією річки, на 30 км більша за відстань, яку він пропливав проти течії. Знайдіть власну швидкість човна, якщо швидкість течії 2 км за годину. Ну що ж, давайте тоді запишемо, що нехай ту власну швидкість човна, нехай власна швидкість човна х кілометрів за годину. Х кілометрів за годину. Є? Ну, а тоді заповнюємо нашу таблицю. Так, човен плив 3,5 години за течією. Тобто ми будемо умову цю записувати в вигляді такої таблиці. За течією пишемо 3,5 години, а проти течії 2,5 години. Так? Так, відстань. Ну, швидкість течії в нас 2 км за годину. То якщо власна швидкість човна х км за годину, то за течією у нього швидкість буде х плюс 2 км за годину. А проти течії, йому течія буде заважати, то буде не х плюс 2, а х мінус 2 км за годину. Яку тоді відстань він пропливе? То нам треба швидкість помножити на час, це буде відстань. То ми пишемо тоді, що або час на відстань 3,5 ми множимо на х плюс 2. Ну і 2,5 ми множимо на х мінус 2. Є? Ну що ж, а зараз тоді давайте за умовою запишемо. За умовою маємо. Нам треба скласти за умовою рівняння. За течією він проплив на 30 км більше, ніж проти течії. Ну що ж, як це розуміти? За течією це 3,5, що множиться на х плюс 2. Він проплив на 30 км більше, яку він проплив проти течії. Тобто те, що проти течії, це 2,5 на х мінус 2. Є. І до нього треба додати на 30 км більше. Плюс 30 км. Є. Ну що ж, розкриваємо дужки зліва і справа. 3,5 множимо на х. Це буде 3,5х. Додати. 3,5 множимо на 2, це буде 7. Дорівнює. 2,5, що множиться на х, це буде 2,5х. Відняти 2,5, що множиться на 2, це відняти 5. І плюс 30.
Є. Зводимо подібні доданки і переносимо. Так, 3,5 тоді буде х плюс 7 дорівнює 2,5х. Мінус 5 плюс 30, це буде плюс 25. Переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. 2,5 ліворуч, 7 праворуч. Тоді 3,5х зліва. Справа було 2,5, зліва буде мінус 2,5х. Це дорівнює було 25, так залишається. Зліва було плюс 7, справа буде мінус 7. 3,5х мінус 2,5х, це буде просто х. Це дорівнює 25 мінус 7, це буде 18. Є. У дужках записуємо чого? Кілометрів за годину. Що це у нас? Швидкість, власна швидкість човна. Власна швидкість човна. Є. Записуємо відповідь. Отже, знайдіть власну швидкість човна. Записуємо, ми знайшли 18 км за годину. Є.